Добрий вечір, любі гості! У нас сьогодні свято. Ласкаво просимо ми вас в цей час до нас з нами разом Новий рік зустрічати. Хай всюди музика лунає, радіє весь дитячий сад. Ялинка барвами заграє для всіх дорослих та малят. Наші дітки теж хочуть запросити вас на святковий карнавал.
І запрошуємо на бал новорічний карнавал. Будуть ігри, будуть танці, подарунки для дітей.
Це зимове гарне свято розпочати уже час.
Новорічне свято кличе нас, казка розпочнеться у цей час. Кликаємо гості у наш зал, на веселий дружній карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал. Дід Мороз крокує воду, де з дарунками до нас. Тож ми хочемо сьогодні побажати в добрий час, щоб усі були здорові і ніколи Не хворіли, щоб були слухняні діти, а батьки за них раділи. День останній грудня рано ляже спати дітвора, роком старший кожен стане. Перший день календаря. Несе людям радість це свято чудове, хоча не весняне воно, а зимове. На білих віконцях смішні візерунки, в барвистих пакунках гостинці дарунки. Коло дружньо всі вставаймо, заспіваймо пісню дзвінко, карнавал розпочинаємо. Ти, ти святиш ніж, ялинко, хай горять твої вогні для всієї дітвори, хай герої всіх казок з нами підуть у танок.
Хай звучить, хай звучить наша пісня дзвінко, скільки вогників горить, гляньте на ялинку.
Коли Новий рік наступає, сяйте і на кожній кожному цей час згадає дитинство, це ши глині, ось вона люба ялинка.
Ти, ялиночко духмяна, у сріблисту сукню вбрана, з лісу в сад до нас прийшла, свято дітям принесла. Ми тобі багато різних заспіваємо пісень. Будемо грати, танцювати, веселитися весь день.
Ялинка наша пишна, зелена, запашна, прийшла ти зал музичний і залі як весна, дарма що за віконце все снігом замело. Вогні твоїму сонце дарують нам тепло. На вітер так багато прикрас та іграшок. До новорічне свято прийшла до нас садок, дала дарунок дітям.
Ялинка, ялинка, зелена дивинка, у сяї яскравий прикрас. На свято зимове, ялинка казкова, в садок завітала до нас.
Ми зиму зустрічаємо і щиро всіх вітаємо. Іде вона сніжинками, нарядними ялинками.
Вже зима по нашім край, нашим свято роз'їжджай, сніжок сипле біжопину, вже засипав всю країну.
Грати малюки, що схопити снігу. Вас з радісним святом красуні зими.
Там, де поле, там, де луг, ходить за
Вуха, сипе сніг із рукавів і морозить вуха. Ось сніг, сніжок, біленький лапатий, звідки ти до нас прийшов погуляти? Чудесами вірять діти, Божі дому всім дано, що чудесне де не стріти, крім казої, крім кіно. Але раптом так буває, що найкращий день зими до нас диво в гості завітає, і повіримо в нього ми. Скільки різних тут прикрас, ліс такий чудовий у зимовий час. Лавочка у мене дивна чарівна, у казки чудові поведе вона.
Ой, який же я голодний, ой, який же я холодний. Лиха баба завірюха поморозила всі вуха, але чую щось смачненьке, пахне пиріжком добреньким. І неначе хтось іде, мабуть, пиріжки несе.
Із вовком безперечно, це зустріч небезпечна. Я дівчинка, я лапочка, і звусь червона шапочка. Так, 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 я звусь червона шапочка. Не спить, а на нас кричить. Ніч новорічна, найкраща у році мені підкоряється, інші всі наче доні ми і сноокій зорі. Усім вам бажаю щасливої долі. Я вмію сказати найкраще вітання. Дивиться удаль, коли зірка летить. Я, я вмію бажати найкращі бажання і мрії здійснити в казкову цю мить. Я в ніч новорічну освічу дорогу і сріблом засяє вечірній сніжок. А я новий рік поведу до порогу і щастя йому покладу у мішок.
І раз, і раз, і раз.
Середину побігли, середину. По колу, по колу. По колу, по колу. Зірочка біжить. По колу пішли. Виводь, Даша. Виводь, Даша.
І раз. І раз.
Побігли, побігли. Добрий день, любі гості! Добрий день, любі діти! Які ви всі гарненькі, охайні, чепурненькі. На свято всі зібрались? Подарунків зачекались? А я також хочу подаруночка. А танцюєте ви як? Сором і просто жах. Показати, як я вмію танцювати?
Добрий день, мої хороші! З Новим роком вас вітаю! Щастя і радості бажаю, щоб усі були здорові, кароокі, чорноброві, щоб всього в достатку мали, люди вас щоб поважали, щоб батьки вами хвалились, а ви не пустували і не лінились, щоб в усі усі часи ви здоровими були.
Доброго дня, гості й діти! Прийшли до вас ми Новий рік зустріти. І з вами будемо ми в ігри грати, співать пісні і танцювати.
Наступає на поріг Дід Мороз, небо душу Дід Мороз, то несе веселий сміх Дід Мороз, розсипаючи на всіх Дід Мороз.
Молодці, хлопчики! Ой.
Дід Мороз старався нині на деревах срібні іні, у ялин беленькі лапки, на кущах і снігу шапки. З Новим роком, з Новим роком, Дід Мороз лукавим оком, підморгнувши дітворі, став ялиночку дворі.